В нашій студії в гостях Любомир Ференс. Любомир розповість нам про те, про що буде, власне, випуск. Головне питання, з якого хотів би почати. Бачився в кулуарах Верховної Ради з твоїм таким вже опонентом в мережі Facebook, так, з депутатом від фракції Ляшка, який сказав, що от цей Ференс, він там ходив у всіх, питав, він точно отримав гроші. Де гроші заховав?
Ну, я не знаю, я то саме питання можу запитати пана Ігоря Мосійчука, де гроші, які мені мав заплатити олігарх Ігор Коломойський? Я їх досі не отримав. Ну, насправді ми сьогодні мали бути втрьох. Я, Ігор Мосійчук і Ігор Мосійчук сьогодні мав презентувати докази продажності мене як журналіста Любомира Ференса і докази продажності також всього громадського телебачення.
Так, де Мосійчук?
Тобто нашим офіційним спонсором, за словами Ігоря Мосійчука, є олігарх Ігор Коломойський. Але ми вчора спілкувалися були з паном Мосійчуком, і він нам сказав, що він дуже зайнятий, але він охоче прийде до нас на ефір завтра, тобто у четвер. Вчора пан Ігор був зайнятий, тому що там він розстрілював портрет Рамзана Кадирова. Сьогодні він був в Запоріжжі, здається, так я бачив відео. І сказав...
Ну, він щойно був насправді на спільному засіданні комітетів, там, де розглядали питання розслідування справ вбивств на Майдані і затримання майданівців. Якби він дійсно був на засіданні комітету, я звідти повернувся, <laughs> то можу підтвердити, він був при справах.
Ну, це... Ну, він нам пообіцяв, що завтра він прийде і фактично має порвати весь інформаційний простір України про продажність всього громадського телебачення, тому ми з нетерпінням чекаємо.
От цікаво, в кулуарах він мені вчора сказав, що так, якби це він узагальнив до рівня громадського телебачення, підозри в нього є, або претензії є насправді лише до слідства. Тому подивимося, що власне
А значить, тепер ми зменшуємо, як то радіус, коло вже зменшується, тобто продажним вже не є все громадське телебачення, продажним є тільки редакція «Слідство.Інфо».
коло. Я не знаю, давайте подивимось, почекаємо пана Ігоря в цій студії, він вже пояснить, хто на його думку є продажним. Але, власне, я знаю, що в тебе є достатня база доказів, так, аби апелювати пану Ігорю, так? Щоб це не був розстріл немовлят в прямому ефірі Громадського.
Ну, це не є розстріл немовлят. Слідство.Інфо, воно базується на доказах і якусь там голослівну інформацію ми ніколи, ми завжди її перевіряємо. Дуже багато разів, ніж випустити. Потім у нас є юристи, які вичитують наші тексти, і голослів'я як такого в наших сюжетах немає. Тобто ми чітко відповідаємо за це все, що ми говоримо. Сьогодні ми будемо говорити, покажемо 4 сюжети. Перший сюжет ми говоримо про корупцію в Державній міграційній службі України. Другий сюжет буде присвячений аукціону по розподілу надр, державних надр України. Аукціон не відбувся, але журналісти будуть показувати Чому не відбувся цей аукціон, з якої причини, і хто на нього претендував. І також там досить цікаві фірми і прізвища будуть озвучені, і буде показано, що фірми також між собою, компанії були пов'язані, які претендували на цей аукціон. Ще один сюжет ми будемо показувати про життя-буття прокурорське. Тобто, як життя наших прокурорів, зокрема, буде показаний рівненський і волинські прокурори, як їхні статки, прибутки не співпадають з їхніми видатками. Тобто офіційно люди заробляють одні гроші, а живуть зовсім за іншими стандартами. Це дорогі машини, нерухомість. І ще один сюжет буде присвячений повністю, як би це сказати, ідеології депутата Радикальної партії Ляшка Альони Кошелєвої.
Тобто ти серйозно взявся за радикальну партію Ляшка?
Ну, я трохи розкажу, як ми вийшли на цю інформацію. Тобто про те, що Олена теоретично десь там в глибині душі,
Зачекай, давай спочатку. Я не зовсім, ну хоча якби я працюю в парламенті постійно, але я поки що не зовсім розумію, хто така Олена Кошелєва. Я знаю, що на неї полюють журналісти, я намагався з нею поспілкуватися так само, але той день якраз, коли Рада провела більшість дня на перервах, пані Олена залишалась майже цілий день в залі Верховної Ради. Всі журналісти, які на неї чекали, вони сиділи в ложі преси і дивились, скільки, коли в неї розрядиться телефон, <laughs> або коли їй хоч кудись захочеться, може кави попити, може з інших причин залишити залу парламентську, вона так протрималась там цілий день.
ну, може, дуже уважно вивчала, ну, наприклад,
Конституцію, як Гаврилюк, так.
ну, Михайло Гаврилюк вивчав Конституцію сам, Олена Кошелєва, може, про устрій країни вивчала. Там,
Єдине, що в неї, мабуть, як, на відміну від Гаврилюка, не надруковано, а в телефоні, бо вона дуже багато часу проводила в своєму телефоні. Ми всі чекали, знаємо, що в айфонів не дуже добре з зарядом. Всі чекали, коли він помре, <laughs> вона ж має вийти кудись. Хто така Олена Кошелєва?
ну, на Олену Кошелеву, нас зараз воно, наприклад, мене особисто пан Ігор Мосійчук звинувачує, що от я є проплачений, мовляв, ми погано висвітлюємо діяльність Радикальної партії Ляшка. Я хочу офіційно заявити пану Ігору, просто так випала карта, скажімо так, що я займався Радикальною партією Ляшка. Перед виборами ми робили були великий блок, передвиборчий, він тривав півгодини, і коли ми зібралися в редакції, ми просто між собою розподілили були партії. І мені випала партія, Радикальна партія Ляшка. Ну, я сказав редактору: окей. Ну, я ж не можу не зберігати субординацію. І перший раз я звернув увагу на Альону Кошелєву ще перед виборами, це десь було за 2 чи 3 тижні до цього. І вона привернула мою увагу тим, що вона 90-го року народження, Ніхто її до того не знав, але вона досить високо стояла в списку. 13-й номер. Тобто за всіма соціологічними опитуваннями ця дівчина проходила без проблем, і Альона Кошелєва попадала в парламент.
Партія проходила без проблем таким складом.
Нічого про неї не відомо було.
Звідки вона?
Вона сама харківська є. Вона сама харківська. Ми знайшли в інтернеті її резюме. Дівчина тільки 7 місяців працювала адміністратором ресторану. І мені, як журналісту, стало цікаво, за які такі заслуги Олена Кошелєва має такий високий номер поряд з людьми, з сином Шухевича, з комбатами і так далі. Нікому невідома дівчина 24 роки.
Може, це якраз той запит на нові обличчя в парламенті, на молодих людей, амбітних?
Ну, в нас запит на нові обличчя, він чогось трохи викривлений є. Так? Якщо ми, наприклад, там згадаємо досвід Грузії, ну, нас не треба звинувачити в тому, що ми є проти молодих облич в парламенті. Тобто суспільство має запит на нові обличчя, не заплямовані, чисті, але суспільство також має розуміти, кого воно вибирає. І тому така велика була полеміка ще перед виборами, щоб були відкриті списки, а не закриті. Тобто люди чітко мають бачити, коли йдуть голосувати, за кого вони голосують. Поки що на даному етапі всі люди, вибори останні, вони це показали, що досі ми вибираємо кота в мішку. Я починаю цікавитися, хто ж така Альона Кошелєва. Вона заявлена як волонтерка Харківського військового шпиталю. Я телефоную в Харківський військовий шпиталь, де зв'язуюся з Яриною Чаговець, яка є головою всієї волонтерської служби Харківського військового шпиталю.
Харківська військова шпиталь.
І Ярина мені каже, я не знаю цієї дівчинки.
У нас є, до речі, це інтерв'ю. Ми можемо подивитись його прямо зараз в ефірі. Як ти до цього?
Да, будь ласка.
Да? Можемо? Давайте.
Це Харківський шпиталь, бачите, військово-медичний клінічний центр Північного регіону. Це головний вхід нашого шпиталю. Для того, щоб попасти в реанімацію, для того, щоб попасти у всі відділення взагалі, треба піднятися тут по сходах і пройти через КПП, через військове КПП. Дивіться, про те, що каже ця Олена, що вона нібито працювала в реанімації. Реанімація знаходиться тут на 6-му поверсі. Он такі є вікна там. Попасти в неї можна тільки пройти через КПП. Ці фотки нашої кімнати, які вона опублікувала в себе на сторінці, на цих фотках чітко видно, що це 6 вересня. На той час кімната волонтерів знаходилася у тому приміщенні. Тобто для того, щоб попасти в кімнату волонтерів, треба було звідси вийти і пройти оцю всю дорогу і піднятися туди по сходах у військову поліклініку, і там знаходилася наша кімната. Тому ніяк ця людина не могла кожного дня зустрічатися з нами, проходячи провздовж нашої кімнати. Давайте отак трошки пробіжимося і подивимося, який це саме довгий путь треба було проділити.
І отаким чином треба було спеціально дівчині, яка нібито працювала в реанімації, або може і працювала, ми цього не знаємо, тому що ми не знайшли ніяких доказів, крім її фотографій. Це треба було їй кожен день отакий путь проходити, щоб попасти до нашої кімнати. На першому поверсі, перше вікно, то була наша волонтерська кімната. І треба було отакий путь робити кожного дня. Тому ніколи цієї дівчини не було ні в нашій волонтерській кімнаті, ні взагалі. Тим паче, що вона заявляє зараз, зі слов журналістів міста Харкова, що вона працювала волонтером саме в «Сестрі Милосердя». Ніколи цієї дівчини не було в нашій організації. Ми її не знаємо, і я особисто з нею не знайома. І не треба брехати, Олена.
Доволі цікаво. Наскільки я розумію, до військового шпиталю не так просто потрапити, не може просто так людина зайти. Має бути якесь посвідчення, має бути прохід через контрольно-пропускний пункт.
Ну, я трохи поясню, бо це вже нам Ярина Чаговець надіслала цю відповідь вже після того, як я побачив на свої очі Олену Кошелєву і її запитався: Олено, а в якому ви шпиталі працювали, коли Ярина вас не знає? Олена мені відповіла, що це провокація. Вона дуже добре знає Ярину, і вони кожен день зустрічалися на першому поверсі, тільки вони не бачилися на протязі дня, бо вона знаходилася в реанімації на шостому, а Ярина в волонтерській кімнаті на першому. Ну і ми бачимо, що Ярина Чаговець прямо звинувачує Альону Кошелєву у брехні, і це наочно доводить. Тобто Альона Кошелєва навіть не знає розташування Харківського військового шпиталю. Тобто ми вже не можемо говорити про якісь подальші речі.
Ну, зачекай. Щойно ми почули, що реанімація справді знаходиться на шостому. І на той час волонтерська кімната справді знаходилась на першому, в іншій будівлі.
Але зовсім в іншій будівлі. Ну, тобто, якщо б Олена справді працювала там і була волонтеркою, то вона би знала, ну, тобто це 2 місяці чи 3 місяці перед виборами, вона мала знати би кожен куточок Харківського військового шпиталю. Але не відповіла навіть про планування Харківського військового шпиталю. І ще хочу...
Та, я ще хотів спитати, можливо, це військова установа, там не можна так просто пересуватись?
Ага.
Може, вона знає лише в межах свого...
Там є контрольно-пропускний пункт в цьому Харківському військовому шпиталі, і Олена мала мати від когось дозвіл, щоб туди зайти. І вона, скоріш за все, його мала. Ми не дізналися, від кого вона мала цей дозвіл, і вона справді була там в реанімації, тому що канали навіть знімали були про неї сюжети, що
Так, ці відео, вони Ким вони зняті і коли?
Вони були зняті якраз напередодні виборів, і вони зняті місцевими журналістами, потім вони були показані на місцевому каналі, але ми спілкувалися з журналісткою, і вона нам прямо сказала, що я дуже жалію, що тоді поїхали це знімати, якщо би я знала, в яку це історію це переросте все.
Що це за канал?
Це якийсь великий канал, я не можу пригадати. Це був великий канал, а потім якого ретранслювали місцеві харківські.
Угу.
Харківський там який є? АТН.
АТН є такий канал.
АТН, да, от АТН потім його транслював був. І в той самий момент ми спілкуємося з Яриною Чаговець, ну, стараємося вияснити, хто ж така Олена Кошелєва. І Ярина нам говорить: слухайте, в мене тут є людина, яка говорить, що Олена мала проросійські погляди. Тобто вона всім серцем і душею чекала приходу Росії. Тоді ще ситуація в Харкові була в березні не визначена, тобто не знати було, чи проукраїнська частина відстоїть.
Це ще до шпиталю.
Це ще до шпиталю, так. Я кажу, так сконтактуйте нас з цією людиною, можливо, вона щось цікаве більше, надасть якісь докази і так далі. Ірина нам відповідає, що людина не хоче з вами йти на контакт і говорить, та ні, журналісти щось путають, це не Олена. Ну, Олена не може йти в депутати. Журналісти щось путають, скажіть, що журналістам щось путають. І коли я в Раді записую Альону Кошелєву, і ми викладаємо це в мережі, відео переглядають там більше 200 тисяч глядачів, одна хвилина. Ярина до мене дзвонить і каже, людина хоче з вами йти на контакт і хоче надати ці докази.
Переконали.
І коли я спілкуюся з цією людиною, вона мені каже, я її запитуюся, а чому ви тоді не хотіли цього надати, а тепер? А вона каже, так я не могла повірити. І прямо мені сказала, так що, Олег Ляшко всіх нас там держить за придурків, що ли? Отак жорстко вона відповіла.
Це знайома родини чи подружка з...
Це знайома сестри Альони.
Угу.
У Альони є сестра Яна Кошелєва-Манчіні, яка зараз проживає в Австралії.
В Австралії доволі далеко.
Да, доволі далеко. І я хочу звернутися до глядачів, всі, хто нас дивляться, Слідство.Інфо, просто от після цього всього це є наочний приклад того, що Слідство.Інфо не робить там Любомир Ференс, Дмитро Гнап, Аня Бабінець чи там Олександр Гуменюк. Слідство.Інфо робите ви. Ми всі маємо офіційні сторінки свої персональні в соціальних мережах. Ми маємо в соціальних мережах також сторінку Слідства.Інфо. Якщо ви хочете, щоб якісь зміни пройшли в цій країні, пишіть нам, звертайтеся, і ми завжди є відкриті. І якщо буде достатньо чітка, вагома доказова база, ми завжди покажемо це. Тобто Змін в країні не прагнуть тільки 5 осіб редакції «Слідства.Інфо». І вони не роблять їх, робить пересічний глядач, який з нами виходить на контакт, дає нам матеріал і допомагає нам з інформацією.
Тобто будь-хто, хто знає більше про Олену Кошелєву, зокрема, може звернутися до вас і повідомити це в соцмережі.
Так, звичайно. І ще тут я би хотів відмітити, от я часто бачив в соціальних мережах, що от звинувачують багатьох там в сексизмі, от типу ми чоловіки, а звинувачуємо, от жінка прийшла, стала народним депутатом, мовляв, от ми негативно до цього відносимося. Чи, мовляв, там, наприклад, були речі, от що ви хочете молодої дівчини, вона сама себе покаже. Я би тут хотів сказати, що суспільство, воно має запит на молоді, нові, розумні і хороші обличчя. Я наведу той самий приклад Еви Згуладзе. Ева Згуладзе очолила у Грузії Міністерство внутрішніх справ в 27 років. І я коли слухав її інтерв'ю, вона розказує про заступницю прокурора, яка згодом стала замісником міністра юстиції. Їй було 25 років. Тобто вона майже однолітка є Альони Кошелєвої.
Угу.
І Єва Згуладзе розказує, що вона писала була і лобіювала новий кримінально-процесуальний кодекс Грузії. Вона виграла в Страсбурзі дві справи проти Росії. Тобто вік тут не є перешкодою.
Так, по справах дійсно треба.
По справах справді, але от мої колеги там питалися Альону Кошелєву, який там устрій держави України і так далі. Ми вже так далеко не заходимо, тому що людина не може.
Чи не залякали вже, можливо, знаєш, нова людина, яка потрапила з Харкова в Київ, нові обставини, парламент. Насправді зараз я б сказав, що ситуація виглядає так. В парламенті журналісти себе почувають більш впевнено, ніж нові депутати. Депутати іноді перепитують журналістів, як пройти, дістатися певної частини парламенту. Можливо, від цього Кошелєва так лякається?
Ну, я не знаю, ви вірите в те, що Альона Кошелєва виграє справу в Страсбурзькому суді? Ну, давайте будемо чесними.
<laughs> В мене не було поки що можливості з нею поспілкуватися, але я бачив інтерв'ю, так, в мене є сумніви.
Ну, і от, ну, Альона Кошелєва на елементарні речі не може відповісти. Ми не питали про устрій держави чи про якісь високі матерії, там юридичні. Нас це не цікавить. Можливо, справді дівчина, ну, ще себе недостатньо добре почуває в парламенті. Вона, можливо, себе ще колись розкриє. Але коли голова волонтерської служби шпиталю прямо звинувачує народного депутата України у брехні, то що можна далі говорити? Тобто ми з брехні починаємо, то на що ми далі можемо сподіватися? Там ще Альона Кошелєва, я пам'ятаю, заявляла була, як її, о, до речі, досить цікаво було, як її знайшов Олег Ляшко. Олег Ляшко знайшов Альону Кошелєву через пости в соціальних мережах.
Ого.
Але я тут також хочу сказати, ну речі всі перевіряються, я не знаю.
Це майже американська історія успіху якась. Я зняв своє відео на iPhone вдома, розмістив в Ютубі, і моє відео набрало там 3 мільйони переглядів, мене помітили продюсери і запросили до Верховної Ради.
Але я не знаю, хто казав це Альоні Кошелєвій, чи вона сама це придумала, чи як. Ну це ж легко перевірити. В соціальній мережі в Альони Кошелєвої є 173 друга. І тільки дві фотографії з волонтерської кімнати. В той ж самої Ярини Чаговець вся стрічка є залита фотографіями її роботи як волонтера в Харківському військовому шпиталі, і в неї 2500 друзів. Постає питання, а чого не помітив Олег Ляшко Ярину Чаговець? Навіть якщо він хотів в себе волонтера, це все просто мова цифри.
Можливо, Олена Кошелєва коментувала саме пости Олега Ляшка?
Так ні, там їх... Ні, вона говорила, що її Олег Ляшко помітив через те, через її активність, їй допомагали розширювати її пости, її роботу волонтерську в соціальних мережах, і так на неї звернув увагу Олег Ляшко.
До речі, ви не аналізували, скільки є поширень постів Олени Кошелєвої?
Так ні одного, здається. Ні одного. Ну, дві фотографії тільки є 173 друга. Ну, хто міг їх поширювати? А соціальних мереж вже, здається, її немає.
Ну так.
Вона була в Однокласниках, її батько був в Однокласниках, вже все повідалялося після цього, як наші колеги були представили, що батько міг підтримувати, мав проросійські погляди, і з інших соціальних мереж вони вже всі видалені є. Але ми ще встигли їх побачити.
Що? Ну так, зараз це не проблема, насправді, бо можна відновити якісь архіви соціальних мереж в тому числі. Постійно бачимо ці фотографії російських солдат, які постять щось з України, а потім видаляють, але все ж таки все це з'являється. Добре, я пропоную тоді перейти до перегляду Слідства.Інфо. Дуже дякую за цю інформацію. Ну і чекаємо більше інформації про новообраних депутатів. Все, Сергій, ти мені показуєш, що вже варто переходити. Так, ми переходимо. Дуже дякую.
Дякую вам.